Курс чудес. Урок двісті тридцять перший. Отче, я просто хочу пам'ятати про тебе. Чого мені шукати, Отче, як не твоєї любові? Можливо, я думаю, що шукаю щось інше, те, що я називав багатьма іменами. Однак твоя любов – це єдине, чого я шукаю або коли-небудь шукав. Бо немає нічого іншого, що я міг би колись хотіти знайти. Хай я пам'ятаю тебе. Чого ще я бажаю, як не правди про себе? Це твоя воля, брате мій. І ти розділяєш цю волю зі мною, а також з тим, хто є нашим Отцем. Пам'ять про нього – це небо, це те, що ми шукаємо. І тільки це нам буде дано знайти. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.